Саме на об'єкти ГУР. Чи варто це пов'язувати, пане Олеже, з тими подіями, які, власне, проводяться на Білгородщині, Курську, цими добровольчими батальйонами російськими, бо знаємо, що вони комунікують з представниками ГУР.
Чи удари по НПЗ, які теж приписують, в принципі, нашій розвідці в медіа?
Ми з вами вже говорили про те, що ці удари – це активізація дій і підготовка до наступного наступу. Я вибачаюся, 24 лютого, 25 лютого 22 року – це що було? Це була відповідь якась? Є нашим союзником і партнером.
Тут такий момент, я не знаю,
Є нашим союзником і партнером.
Тут такий момент, я не знаю, я інколи грішу, заходжу в російські ці пабліки, подивитися, зокрема, Білгород, який обстрілює постійно щоночі мій Харків. От дивлюся, що в них відбувається. Коли наносяться удари по Білгороду чи на тому самому Курську, чесно, ну я не знаю, вони щиро не розуміють, чому це відбувається. От просто такі якісь, ну, такі відео публікують.
За що, да?
А за що? Чого?
Сегмент. Абсолютно невеличкий. Ми маємо там кордон, здається, 1000 кілометрів. Сегмент. Абсолютно невеличкий. Ми маємо там кордон, здається, 1000 кілометрів.
Так.
Відповідно, про яку силу, про яку внутрішню стабільність взагалі вони можуть говорити. Це свідчить не тільки їм про їх слабкість, це взагалі свідчить всьому світові, що Росія не така сильна, як вважав весь світ до цього дня. Ну, пам'ятаєте цю історію про Другу армію світу, ну і так далі.
Було.
І в даному випадку це так само.
Пане Олегу, в інших напрямках.
Пане Віталію, вам знайомо таке місто, як Конотоп?
В інших напрямках.
Пане Віталію, вам знайомо таке місто, як Конотоп?
Звичайно.
Звичайно. Я вибачаюся, коли гасили по Конотопу у лютому і березні 22-го року, а ми нападали на Росію? Ні. Але вони, або Охтирка. Це Сумщина? Сумщина.
Так, ну, так.
А Ірпінь? Вибачаюся, була загроза від України. Подивимося, фактично всі території України, всі області України зазнали. Подивимося, фактично всі території України, всі області України зазнали ударів. Коли ще про РДК, до речі, ніхто і не знав.
Пане Олегу, питань немає.
А розумієте, я поясню.
Але...
Коли ми говоримо про те, що от приклад НПЗ або приклад Сумщини, коли ми говоримо про те, що нібито ми, росіяни вдарили по Сумам або по Шостці, тому що ми там РДК, це фактом перемогти війні, якщо ми будемо лише діяти. Перемогти війні, якщо ми будемо лише діяти під Авдіївкою. Ми мусимо це питання нашого виживання перенести в військові дії на територію Росії. Ну, я нагадаю, ну не може бути так, коли ти б'єшся під кордоном і не можеш стріляти по ворожим силам, які поставили артилерію.
Да, ясно.